Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, Українська православна церква відзначає після свято Успіння Пресвятої Богородиці та перенесення з Едеси до Константинополя нерукотворного образа Господа Ісуса Христа. На Божественній літургії у храмах читається послання святого апостола Павла до Колосян, глава перша, вірші з дванадцятого по вісімнадцятий. Благодаряще Бога и Отца, призвавшего вас в причастие наследия святых во свете, иже избави нас от власти темныя и престави в царство Сына любве Своея. О нем же имамы избавление кровию Его и оставление грехов. Иже есть образ Бога невидимого, перворожден всея твари. Яко о нем создана быша всяческая, яже на небеси и яже на земли, видимое и невидимое, аще престоли, аще господствия, аще начала, аще власти, всяческая тем и о нем создашася, и той есть прежде всех, и всяческое в нем состоятся, и той есть глава телу церкви, иже есть начаток, перворожден из мертвых, яко да будет во всех той первенствуя. Дякуйте Отцеві, який зробив нас гідними мати участь у долі святих у світлі. Він вирвав нас із влади тьми і переніс у царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо відкуплення, прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний усякого створіння, бо в ньому все було створене, що на небі і що на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи начала, чи власті, все було ним і для нього створене. Він раніш усього, і все існує в ньому. Він також голова тіла, тобто церкви. Він начало, первородний з мертвих, так, щоб у всьому він мав першенство.
Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава сьома, вірші з десятого по шістнадцятий. Печаль бо яже по Бозе покаяние нераскаянно во спасение соделывает. Се бо сие самое, еже по Бозе оскорбитися вам, колико содела в вас тщание. Но ответ, но негодование, но страх, но вожделение, но ревность, но отмщение. Во всем представисте себе чисты быти в вещи. Аще бо и писах вам не обидевшего ради, ниже обидимого ради, но за еже явитеся в вас тщанию нашему, еже о вас пред Богом. Сего ради утешихомся о утешении вашем, лишше же паче возрадовахомся о радости Титове, яко покоися дух его от всех вас. Яко аще что ему о вас похвалихся, не посрамихся, но яко вся воистину глаголахом вам, тако и похваление наше, еже к Титу истинно бысть. И утроба его излиха к вам есть, воспоминающего всех вас послушание, яко со страхом и трепетом приясте его. Радуюся убо, яко во всем дерзаю в вас. Бо смуток задля Бога чинить спасенне каяття, якого жалувати не треба, а смуток цього світу смерть спричинює. Ось бо той смуток задля Бога, яку то він спричинив у вас старанність, яке ж виправдання, яке обурення, а який страх, яке палке бажання, яку горливість, яку відплату. Ви в усьому показали свою невинність у цій справі. А коли й написав вам, то не задля того, хто образив, ані ображеного, але щоб виявилася між вами перед Богом ваша про нас дбайливість. Тому ми втішилися, та крім цієї особистої втіхи, зраділи ми куди більше радістю Тита, що ви всі заспокоїли його дух. А коли я був перед ним трохи похвалився вами, то я не зазнав сорому, але як ми завжди говорили вам правду, так і хвала наша перед Титом виявилась правдивою. Серце його стає до вас ще прихильніше, коли він згадує послух усіх вас і як ви прийняли його з острахом та тремтінням. Радію, що можу на вас покластись у всьому.
Євангеліє від Луки, глава дев'ята, вірші з п'ятдесят першого по п'ятдесят шостий, глава десята, вірші з двадцять другого по двадцять четвертий. Бысть же, егда скончавахуся дни восхождению Его, и той утверди лице свое идти во Иерусалим. И посла вестники пред лицем своим, и исшедше внидоша в весь Самарянску, яко да уготовят ему. И не прияша его, яко лице его бе гряды во Иерусалим. Видевша же ученика его Иаков и Иоанн реста: Господи, хощешь ли, речема, да огонь снидет с небесе и потребит их, якоже и Илия сотвори? Обращся же, запрети има и рече: Не веста, коего духа еста вы. Сын бо человеческий не прииде душ человеческих погубити, но спасти. И идоша во ину весь. И обращся ко учеником рече: Вся мне предана быша от Отца моего, и никто же весть, кто есть Сын, токмо Отец, и кто есть Отец, токмо Сын, и ему же аще хощет Сын открыти. И обращся ко учеником един рече: Блажени очи, видящие, яже видите. Глаголю бо вам, яко мнози пророцы и царие восхотеша видети, яже вы видите, и не видиша, и слышати, яже слышите, и не слышаша. А як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Отож вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь село самарянське, щоб йому приготувати. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: Господи, хочеш, ми скажем, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх? Ісус, обернувшись, почав їм докоряти, і вони пішли в інше село. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити.
Потім, звернувшися до самих учнів, Він промовив: «Щасливі очі, що бачать, що бачите ви. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули». Євангеліє від Марка, глава друга, вірші з вісімнадцятого по двадцять другий. И бяху ученицы Иоанновы и фарисейстии постяшеся, и приидоша и глаголаша Иисусу: «Почто ученицы Иоанновы и фарисейстии постятся, а Твои ученицы не постятся?» И рече им Иисус: «Еда могут сынове брачнии, дондеже жених с ними есть, поститися? Елико время с собою имут жениха, не могут поститися. Приидут же дни, егда отымется от них жених, и тогда постятся в тыя дни. И никтоже преложения плата небелена пришивает к ризе ветсе, аще ли же ни, возьмет конец его новое от ветхаго, и горше дира будет. И никтоже вливает вина нова в мехи ветхи, аще ли же ни, просадит вино новое мехи, и вино пролиется, и меси погибнут. Но вино новое в мехи нови влияти подобает». Учні ж Йоанна й фарисеї постили. І приходять до Ісуса та й кажуть: «Чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять?» Ісус відповів їм: «Чи ж можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто й не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки, і пропаде вино, а й бурдюки. Лише нове вино у нові бурдюки». Благословенної усім сонячної п'ятниці, душевного миру і спокою.